Ми традиційне медіа в дуже нетрадиційних умовах, з дуже нетрадиційною аудиторією. Аудиторія частково на окупованих територіях, частково є переселенцями, частково це просто українці, яким цікаво про те, що відбувається на окупованих територіях. І частково це люди за кордоном, в тому числі не тільки українці. Тобто от намагатися будувати медійну стратегію на таких різних по факту аудиторіях, це от ще та задача, да? Але так, можна сказати, що базою, основою всієї цієї роботи, яку ми робимо, це наші джерела. І у нас, звісно, є багато джерел на окупованих територіях. Це люди, які просто нам щось розповідають, це люди, які, можливо, там верифікують інформацію, надсилають нам нову інформацію. Раніше багато передавали нам навіть відео і фотоматеріалів. Зараз ми обмежили цю діяльність через питання безпеки. Що вони розповідають? Вони розповідають, як вони живуть своє життя, як вони намагаються знаходити сенс навіть в цих обставинах.